Привіт! Мене звати Svitlana і я рада вітати вас на своєму каналі Давай пов'яжемо. Сьогоднішнє відео – це в'язовлог і це звіт по спільному проєкту «В'яжу, що хочу, осінь на носі». Усіх учасниць ви можете побачити по хештегу, я вам залишаю його прямо в назві. Також переходьте в опис, там будуть посилання на мої попередні звіти. Здається, їх вже було 3, а це четвертий, але я можу помилятися. Отже, запрошую переглянути уривочки, які я знімала на початку мого в'язання і в процесі, що в мене виходило. А також у фінальному підключенні я покажу вам результати в'язання на цьому тижні.
Сьогодні понеділок, новий тиждень, а це значить, що в мене має бути новий процес у спільному проєкті «В'яжу, що хочу, осінь на носі». Дівчатка-україночки організували цей проєкт, дуже багато з нами в'яжуть учасниць, дуже багато. Переходьте по хештегу і дивіться роботи всіх учасниць. Там є чим надихатися, є на що подивитися. І на цьому тижні, такий заключний, мені здається, тиждень, а може буде ще один, треба подивитися по графіку. Я хочу по плану взяти в роботу дуже маленький проєкт, аби встигнути дов'язати ті проєкти, які я розпочинала в цьому проєкті і ще не встигла дов'язати. Мені здається, що один чи два залишились ще проєкти. Тому ось така корзинка, це я знайшла в мене, це не залишки. Мені здається, що це пряжа Ярослав, оця мериносова, напівмериносова, оце вовняна, напів теж. Ця грубіша, ця м'якіша. І це в мене залишки чи льон, да, льон, щось я з нього в'язала, і в мене залишився один моточок. Ось такі, на мій погляд, осінні кольори, да, приглушені, сірий, коричневий. Я з цього хочу спробувати зв'язати серветки. Мені треба, я так вирішила, <laughs> мені треба серветка на підвіконня, прилетіла якась комашка, і мені треба серветка на тумбочку біля ліжка. Тому вибрала ось цю пряжу, тому що вона в мене є в залишках, її треба кудись пристроїти, і така більш осіння гама. Серветки буду робити гачком, ну, одна має бути точно. Чи буде дві, побачимо, як в мене вийде. Який гачок, які серветки, я ще нічого не знаю. Просто відклала собі пряжу, коли думала, що зв'язати. Далі вже в наступних підключеннях будемо дивитися, що в мене виходить, що не виходить. Буде маленьке таке підключення, тому що дивіться, як воно вилазить. Ну, ось так має бути серветка, да, ось так я її розправляю. І ось це все лишнє. В'яжу точно по схемі. Схема чомусь не 8 клинів таких. Це мене зразу так насторожило, але думаю, що схема має бути нормально, попробую. Але ось в'яжу вже 1, 2, 3 ряд, і тут дуже воно, дуже воно воланить, тому розпускаю і буду те саме, але на 6 клинів. Так, це мій другий уривочок. Сьогодні середа, і в мене готові дві серветочки. Ось така серветочка з льону. Вона така легенька, дуже гарна. Льон так дуже красиво переливається, але от єдине, що вона не тримає форму, але якщо її так розкласти, то вона дуже гарна. Не заправлені ще хвостики, але єдине що. Ні, не можна. І друга серветочка теж готова з мериносової напіввовни. Ось така, вона вже така більш стійка. Все-таки зробила я 8 клинів, розпустила, зробила 6, побачила, муха прилетіла, побачила, що воно завертається ось так усередину, і перев'язала знов на 8. Що в мене залишилось? Ось ще стільки в мене залишилось льону. Можливо, мені ще на одну серветку вистачить, не знаю, подивлюся. Мериносова ось така залишилась, тут теж достатньо багато, можливо, теж ще одна вийде з цього.
Мам, бери то одіяло. Не треба.
І цю я ще не розпочинала, це напіввовна, вона така більш колюча. Вимкнулася сирена на телефоні і збився запис. Ось така напіввовна. Третю серветку точно буду ще з неї в'язати, і в мене буде такий своєрідний комплект. Темно-сіра, світло-сіра і ось така коричнева. Всі будуть різним візерунком. Я ще один зберегла. І потім, можливо, якщо буде ще натхнення, і з цих пряж залишків теж буду вив'язувати. Поки ось так. Побачимо, чи додадуться ще серветочки в мене до п'ятниці, тому що в п'ятницю буду вже знімати остаточний уривочок.
Отже, ви побачили, що серветочки дві в мене вже були готові, і третю я збиралась в'язати, да, з коричневої пряжі. Зараз я покажу, що в мене вийшло. Перша серветочка ось така, в'язала я її, це напівмеринос українського виробника, така жорстка, але бачите, вона дуже гарно тримає форму, тому саме для серветочок ця пряжа дуже класна. Для одягу вона дуже-дуже буде колюча. Ось така серветка, дуже гарна. Вимкнула світло зараз.
Ось так, дуже гарно. Перша робота, дуже нею задоволена. Це буде, напевно, на підвіконні ця серветочка. Наступна серветка в мене в'язалася з льону. Ось така, вона теж дуже, ну дуже гарна, мені дуже подобається. Мінімалістичні візеруночки, бачите, в мене як в одязі, я дуже полюбляю лицьову гладь, хтось там її не любить, а я дуже люблю, мені подобається. Без заморочок, виходить класна стильна річ і дуже швидко в'яжеться. І в серветочках те саме, я вибирала такі мінімалістичні візерунки. Це просто таке наче колосо. Мені нагадує, наче равлика. Дуже гарна серветочка. Але бачите, тут вже таке пластичне полотно, вона така прям ніжна-ніжна, наче дійсно от серветочка. Ось така, це, мабуть, буде на мою поличку. І показую, що в мене вийшло з коричневої пряжі. Дивіться, яка краса. Не прані ще, лише заправила кінчики, ще виперу, а може просто відпрасую. Не бачу сенсу тут прати ці серветки. Ось така більшого розміру, тому що я в'язала цю серветочку на стіл. Відео знято мене чомусь не вийшло, бо там темніше в кімнаті. Я вам ставлю тут фотокарточку. Ось така серветка. Отже, як бачите, на цьому тижні в мене є готові роботи. Ось такі різні, різними варіантами пров'язані серветочки, але готові. Ось ця мені дуже подобається. Така шовкова-шовкова. Отже, я свою задачу на цьому тижні справилась, і мені здається, що ми ще один тиждень маємо в'язати. Якщо ні, то вже з вами побачимось у фінальному звіті, де я покажу роботи, які починала і чи зв'язала я їх на протязі цього місяця, на протязі серпня, чи дов'язала я їх до кінця. Всім дякую за перегляд, обов'язково ставте лайк та коментуйте моє відео. Дякую за вашу увагу.